Це знов Славко. Я раджу цю прекрасну книгу «Східно-західна вулиця». Ясно, що сам я її не куплю, не тому, що вона коштує аж 450 гривень, 450 гривень я б нашкріб, а тому, що вона дуже товста і написана, надрукована дрібним шрифтом. Тут забагато інформації. Це книга доби до інтернету. Такі книги я мріяв би читати в 80-ті роки, я скажу. В 80-ті роки я був би щасливий здобути таку книгу і отримав би з неї безліч інформації. Тут є безліч персонажів, котрі мене захоплюють, почавши від вірменської Немезіди, закінчуючи, треба сказати, Курціо Малапарте, його бесідами з нацистськими бонзами. Тут є. Ну, це книга присвячена правникам, котрі займалися питаннями геноциду, питаннями злочинів проти людства, воєнних злочинів. Це хороша книга, це книга за Східну Європу, книга за Білосточчину, рідну для моєї бабусі, за Львів, за тих людей, котрі жили, котрі уникли смерті під час Холокосту, не стали його жертвом, тому що встигли отримати візу до Швеції. Тут ці переїздки, термінологія, як долари на той час називалися. Тут багато побутових подобається. От тих, кого насправді цікавить життя всіх, крім селян. От у нас же, в принципі, література хіба що за найбідніше селянство присвячена. Якщо ви цікавитеся життям найбіднішого селянства, це до українських спогадів. А якщо ви захочете дізнатися, як жили більш-менш освічені люди, то вам треба читати книги, написані євреями та про євреїв. І це добре. І суто практично, от ми коли ви з цією книгою ознайомитеся, якщо ви її купите, а я раджу не пошкодувати 450 гривень, і тут сказала дівчинка, яка тут працює, каже, у нас ще англійською є оригінал. Так от я раджу всім купити цю прекрасну книгу, вона остання лишилася в книгарні, а ми з вами поговоримо за репресії. На тлі отаких от красивих дитячих книжок слід говорити саме за репресії. Ми йдемо звільнювати наш любий південь, а стратегії ми не маємо. Розумієте? Ми не маємо стратегії. Єдина стратегія, яку я побачив з практики, це те, що наше рідне СБУ, воно повторює не менш рідне нам НКГБ. От все, що є, це налякати людей і зробити їх ворогами. От як ми зробили ворогами об'єктивно та суб'єктивно мешканців Західної України, ви знаєте, так зараз ми починаємо робити ворогами мешканців Півдня, ми чимось вважаємо їх гіршими, чимось підозрілими. На кого, як тут у нас з Асією була дискусія, на кому поки що отыгрались наші карательні органи? На самих беззащитных, на женщинах-учителях, на женщинах цих виховательках дитячих садків. Тому що у нас завдання є, що залякати. Нічого іншого дати мешканцям звільнених ми не можемо території. Ми принесли разом із свободою бідність, як Червона армія. Ми об'єктивно бідна країна, ми не можемо їм нічого дати. Але можемо натомість їх налякати. Замість того, щоб розділити їх, ми їх Об'єднуємо цим почуттям перебування в окупації, почуттям власної долі, власної, як це сказати, ну, не можна використати слово неповноцінності, власної підозрілості для визволителів. І тому що, ну, знаєте, ну, що могла натворити людина, яка... Мені не подобаються, власне, не репресії, мені не подобається радянський характер цих репресій. Отак от перелякані французи діяли під впливом комуністичних функціонерів, коли боролися зі своїми колаборантами перший час. І так само діяла радянська юстиція, яка, як ви знаєте, до Руденка, до генерального прокурора Руденка наша юстиція не була юстицією. Вони судили за революційною цілесообразністю, і, власне, нормальна прокуратура постала десь на початок 50-х років, на середину 50-х років, і вона знаменувалася змінами, повстанням нових кримінальних кодексів радянських республік. От, як ви знаєте, найкращим з котрих був казахський, а найгіршим з котрих був український, тому що українська еліта будувалася за мовним принципом, мовнюки її творили, і людей, здатних написати, ми лишили найгірший, власне, кодекс, це найбільш колоніальний, найгірший кодекс, і ця традиція колоніальності, гіршості нашого кримінального кодексу, вона продовжується і зараз в незалежній Україні. Так от, метою репресії є, що не об'єднати населення, котре ви піддаєте репресіям, а розділити. І замість того, щоб розділити людей, розділити їх на категорії винних, невинних, ми їх об'єднуємо чим? Випадковістю репресій і нерозумінням цих репресій. От як ви, пенсіонера, розумієте, мені не подобаються промови прокурора, я от спостерігаю за цими процесами, мені нагадують 44-45 рік радянського правосуддя, що от он работал водителем в полиции оккупационной, мог возить на расстрел, мог возить на пытки українських патріотів. Так ти доведи, ти скажи, що такого-то, такого-то він тоді-то, тоді-то віз в машині, а потім те і те з таким-то, таким-то сталося. Це буде підстава хоч якась для правничого звинувачення. А те, що людина могла або робила це анонімно, без прізвищ, без даних, без характеристик, це наруга над правосуддям, це революційна целесообразність. Тоді краще було б зробити, як навчає нас товариш Сталін, собрати чоловік тисяч 10 і розстріляти, як це зробили в Катині. Розумієте, оскільки розстріляти ми зараз не можемо, як ви розумієте, Європа не дасть набоїв, то лишається так от отигруватися на якихось водителях МВС, на якихось викладачках, на якихось, слухайте, воспитательницях дитячих садов, в той час, як ті, хто працювали в органах влади, вони всі цілі. Ті, хто насправді, згідно теорії права, мають не відповідальність понести, вони всіх нікого не зачепили, бо всі мають зв'язки, влада та сама, вони між собою домовляться. Всі найбільш винні виїхали. Виїхали не тільки до Росії, виїхали вже і на Запад, і там кукують вже в Канаді. Ви знаєте, що ласкава Канада, ласкава Америка запропонувала виїзд для бідних жертв українців. Одним з перших скористався любий нам всім Коцаба. Ми вже ніколи не побачимо на вулицях Києва і не зможемо плюнути йому в обличчя. Отакі от у нас репресії. Бай.